Сідай або лягай зручно. Дозволь тілу розслабитися. Можеш заплющити очі. Зараз тобі не потрібно триматися, бути сильною. Ти можеш дозволити собі цю паузу для відпочинку і повернення до себе. Ця медитація для моментів, коли втома вже накопичилась, коли всередині відчувається певна важкість і коли не хочеться бути опорою ні для когось, ні навіть для себе. Тут не треба нічого вирішувати, не треба знати, що робити далі, достатньо просто бути. Зроби повільний вдих і довгий видих. З кожним видихом спробуй трішки відпустити напругу з тіла. Твої плечі можуть опуститися, обличчя розслабитися. Можеш зробити ще один вдих і спокійний видих. У житті ми часто звикаємо бути сильними, навіть тоді, коли вже немає ресурсу. Звикаємо справлятися попри все і не показувати втому. Іноді ми думаємо, якщо перестати бути сильною, все впаде. Але зараз ти можеш дозволити собі інше. Побути без цієї ролі, бути десь втомленою, а не сильною.
Зверни увагу на своє тіло, де воно втомлене найбільше. Можливо, важко опустити плечі, розслабити обличчя або є важкість у ногах. Зараз можеш нічого з цим не робити, просто помічай. Втома не означає слабкість. Вона означає, що ти жива, щось відчуваєш, можливо, іноді несла на собі більше, ніж могла. Зроби зараз глибокий вдих і на видиху можеш сказати собі: мені не потрібно бути сильною весь час. І ще, я можу дозволити собі втому. Можеш повторити ці фрази стільки разів, скільки тобі необхідно. Можливо, зараз ти не знаєш, чого хочеш, куди йти, що правильно, і це нормально. Не вимагай від себе все одразу. Іноді нам треба більше часу на усвідомлення та дії. Іноді нам бракує співчуття та відпочинку для себе. Тобі не обов'язково знати все зараз, ти можеш побути в цьому стані, як є.
Ти маєш право бути м'якою, не пояснювати, чому тобі важко, не доводити, що ти старалась, і не переконувати, що маєш право на паузу. Ти жива людина, і цього достатньо. Зроби зараз ще один глибокий вдих і на видоху відчуй ще більше легкості в своєму тілі. І якщо ти готова, можеш поступово повертати увагу на своє дихання і на своє тіло. Відчуй свої руки, відчуй ноги, відчуй, як повітря спокійно наповнює твої груди. Можеш повернути увагу до простору навколо, почути звуки. Зроби ще один повільний вдих і довгий видих. Нехай цей стан залишається з тобою як нагадування, що не завжди треба триматися. Подякуй собі за цю практику і коли будеш готова, повільно розплющ очі.